На початку жовтня тут було людно. Будівельники завершували зведення комплексу з трьох висоток поблизу Тель-Авіва. Власники кажуть, продали сто вісімдесят квартир за ціною до мільйона доларів кожна і вже готувалися передати їх покупцям. Втім, після атаки ХАМАСу на Ізраїль сьомого жовтня робітники, переважно палестинці, зникли. Віце-президент Ізраїльської асоціації будівельників Хаїм Фейглін каже, через війну ізраїльські компанії та уряд не дозволили палестинцям повернутися на роботу.
Right now, the situation of the Israeli uh, uh, construction sector is quite uh, complicated.
Зараз ситуація в ізраїльському будівельному секторі досить складна. Ми у стані війни, і палестинські робітники, які становлять близько чверті наших людських ресурсів у галузі, не приходять, не намагаються працювати, не мають права працювати в Ізраїлі.
Um, we are at war, and uh, in the sector, they are not coming, are not trying to work, they're not permitted to work in Israel.
Більшість будівництва в Ізраїлі призупинено. Місцевим будівельним компаніям необхідно замінити понад дев'яносто тисяч палестинців, які працювали в галузі до початку війни. Зараз їхні дозволи на роботу або скасовані, або їм просто не дозволяють повертатися. За підрахунками Асоціації будівельників, десять відсотків палестинських працівників були з Гази, решта із західного берега річки Йордан. Фейглін каже, більше не бачить майбутнього для палестинських робітників в Ізраїлі.
Right now, we are negotiating with uh, India. We are waiting for the decision of the Israeli government to uh, approve that.
Зараз ми ведемо переговори з Індією. Ми чекаємо на рішення ізраїльського уряду, щоб це схвалити, і сподіваємося найняти від п'ятдесяти до ста тисяч працівників з Індії, аби мати можливість перезапустити галузь і повернути її до нормального стану.
And uh, we hope to engage fifty thousand to run the uh, whole sector and bring it back to normal.
До початку війни близько ста сорока тисяч палестинців із західного берега працювали в Ізраїлі як законно, так і нелегально, каже економіст та колишній представник палестинської влади.
Uh, it's uh, devastating. It's and with it will come poverty, with it will come other kind of reactions, and of course it depends again on how we can end this war.
Це руйнування, це катастрофа. З нею прийде бідність, з нею прийдуть інші реакції. І, звичайно, це знову ж таки залежить від того, як ми зможемо покласти край цій війні.
Багато палестинців, які раніше працювали на будівництві в Ізраїлі, вичікують, зокрема Іса Зейта з міста Рамала.
Я приходжу сюди випити кави вранці, щоб посидіти з друзями, йду додому пообідати, а потім повертаюся сюди, щоб пограти в карти.
Зейта каже, коли ХАМАС атакував Ізраїль, працедавець сказав йому не повертатися. На будівельних майданчиках, які все ще працюють, залучені переважно китайські робітники. У будівельних компаніях налаштовані наймати замість палестинців працівників з інших країн. Ян Боеша для «Голосу Америки» з Єрусалима.